Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, поцілуймося. Не дивися так сердито, дуже хочу я дружити. Ось мізинець, мізинець, сварки нашої кінець. І обійнялися. Мірилка летіла, на плече сіла і сказала тихенько: мириться швиденько. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полів'янім горщику, на поличку покладу та яєчком забілю, а яєчко трісне, а сонечко блисне. Сидить жаба під корчем, починає рити. На кого це слово впаде, той буде водити. Тікав заєць через ліс, довгі вуха, куций хвіст, а ти далі не втікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийдеш ти.